Бажаємо здоров'я! Ми, бійці 67-ї ОМБР, просимо у допомозі YouTube канала Сергія Шелудька придбанні детектор дронів «Чуйка» проти боротьби FPV дронів. Слава Україні!
Героям слава!
Ні, вона так не вийде. Треба відро на голову і будемо ще ми. Та какала мені! Що мені з тобою робити? Га? Може загуляє, чуєш, і нас стресонуть. Тося, бо підеш на ковбасу. Чула чи ні? Диви. А буває таке, чуєш, а це свиня в одну клітку зайде, хрен ти її вижен. Тоська, давай. Давай, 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 на дискотеку. Давай, давай, давай. Давай, давай, мала. Туди нельзя. Оп, оп, оп. Давай, давай. Тося. Тося, дивись, скільки тут у тебе подружок ось, а? Ні-ні, сюди не можна, давай. Вечірній стрес. Тоська, давай. Давай, давай. Давай, маленька, давай. Та ти їй мішок оставив, щоб вона погуляла трохи, да? Усьо! Що, пальчика прибив? Тоська! Тоська, ну я думаю, після такого стресу вона по-любому должна прийти в охоту, по-любому. Все. Ось сюди дві ж Париж, да? Ця за кнурями. Раз, два, три. Три кабанчика. Три дня. Як робили ми Тосі вирвані годи, друзі. І сьогодні в день Таранчука Тоська наша прийшла в охоту. Так що, хто питав, як стресунути свиню, наглядний приклад. Просто берете її, переганяєте з одного місця в інше. І бажано, щоб вона сперечалася, не хотіла йти. Тобто, щоб це було не добровільно, щоб її трошечки стресанути. І ось вам результат, воно. Пітюнчики пластмасові, термобокс і веземо кабана у флакончику. Так що зараз приїжджаємо і осіміняємо. Вчора ще не було явних признаків, а от сьогодні вже по дню були. Так що ми взяли на всяк випадок 3 флакончика. Зараз покриваємо на ніч, потім через 12 годин, ну, завтра зранку, і будемо дивитися завтра на ніч.
Так що така історія. Правильно робимо чи ні, але неодноразово робили такі провокаційні дії. Після відлучки краще відлучати свиню від поросят, і вона 100% загуляє там після третього дня. Ну, буває з третього, буває з п'ятого, буває з сьомого, буває по-різному, тому що це не автомобіль, а це жива істота. І в неї також можуть бути індивідуальні якісь моменти. Так що я колись говорив, випустіть свиню на двір, і хай просто собака ж нацепкує, вона гавкає, свиня потім лякається. Оці моменти, вони стресують, і свинки бурлить кров, і все буде чинчинарем. Це так як у сім'ї, коли вже все засохло, коли немає почуттів, треба полаятися, стресунути. І все буде добре. Ну, це для деяких, а комусь і цього не потрібно. Так що, друзі, якось так летимо і вам покажемо, як вона стоїть Тося чи ні. Ну, якщо буде в мене оператор, то засніму. Якщо не буде, то просто Тосю покажу, як вона себе почуває. Так що печемо далі, сонечко вже воно в закаті. От, ну а Шелудько в своєму самольоті. Так що трошки знімали там свіжину таранчук. Не знаю, там добавимо десь, виставимо, покажемо, якщо не забуду. Ну, але головна задача у нас сьогодні покрити свинку. Тому що треба це робити. А у свинарстві не все так гладко, як дехто говорить, є купа-купа моментів. Спілкувався сьогодні з пару-тройку людьми з різних, так сказати, можна, районів. І проблем по свинарству хватає. Не тільки ціна на сало, а й проблем також хватає. Не така то це легка робота і не така то це ризикована робота. Так що, а ми дякуємо нашим хлопцям і дівчатам і поки рухаємося далі і тримаємо. Так що далі буде. Ну що, друзі, прибули ми до Тоськи. Тоська! Тоська! Дивіться, балакає. Тося! І уші в неї. Тося! Тося! Ха-ха! Тоська! Бачили, як ушки задирають? Тоська — це дочка нашої мазухи. А це теж Мазухина, да? Це Меліса. О, вже поламали воно корито. Ай, засраночка. Засраночка. Так що залишаємо собі поросят від лінії, від нашої мазухи. Дивіться, як стоїть. Так що стресова ситуація, перегон з одної клітки в другу спрацював. Ще раз повторююся над тим, що для того, щоб зробити невеличкий стрес, краще відлучити свиноматку від поросят. І цим визвати стресову ситуацію. Цей раз ми залишили були свинку в клітці, там, де вона була. І от така історія. Так що добрався нарешті до вечора, вже на дворі у нас ніч вона темнюща. От, і зараз будемо осіміняти. Так що Нема в мене ще оператора, але зараз це все діло попробуємо зробити. Ну, навряд що вам це діло ми зможемо показати. Так, друзяшки, ну немає можливості в мене засняти все це діло, все це діяння збоку. Можна такого пом'яти бочки свинки. От. І, так сказати, зробити, як це робить річ. Так буде краще видно. От. І можна пом'яти бочок, трошки постимулювати. Стоїть вона, звісно, як укопана. Не знаю, Назар каже, що вчора ще не стояла. Сьогодні четвертий день після того, як ми її перегнали. Ну а зараз стоїть як укопана, просто як укопана. Ну і зараз туди-сюди і будемо дивитися, щоб вона. О, починає флакончик втягуватися. Ось, бачите, є. О, теж процес іде, і задача наша яка? Наша відпустити. Опа, таким чином відпускаємо. Якраз флакончик втягується, а ми його оба, бачите, відпускаємо, спускаємо повітря і назад закручуємо. Навіть стимулювати не треба. Свинка в охоті, і це хороший, хороший признак. Після отлучки ми її проглистували, ну, але не стресували. І бачите, така історія. Так що будемо надіятися, що все буде добре. Ой, покриваємо рижим кабанчиком. Побачимо, що в нас вийде. Я думаю, все в нас вийде. Так що працюємо далі. Зараз буду на цьому завершувати наше відео. Так що працюйте, не опускайте руки, підтримуйте наших хлопців і дівчат. Ну а ми трошки, бачите, робимо рокіровочку. Тобто залишаємо свинок тих, яких кращий імунітет, які краще переносять жару, які краще годують поросят. Хай не такі вони активні, ну там в рості, але теж непогані. Так що, що маємо, те маємо. Тут у нас вже чотирьохпородний такий гібрид. Ну, але батьківську лінію міняємо, бачите, і покриваємо. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Чому це робимо? Ну, по мінімуму, щоб не занести ніяку заразу, так як у нас по кругу африканська чума ходила, крутила, просто про неї не дуже афішували. А от Переяславський район, там був карантин. Так що працюємо, все, буду стимулювати свинку, буду м'яти її бочки і працюю далі. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. О, та ні, я так, отак. Де б ми ще зустрілися, да?
Саме головне — будь здоров.
Да?
Да.
Так що зафіксуємо взятку при виконанні, да?
Да, майже бойових завдань.
Держи. Так. Правильно? Опа.
Ні, неправильно.
Правильно.
Неправильно. А, правильно.
Правильно.
<laughs> Що тут написано?
Все правильно.
Сергію Шелудьку.
Від 420-го Бубаса.
Це твій розрахунок, правильно?
Розрахунок Ворон. Це 4 людини, да, які працюють, з якими ти знайомий.
Які їздять на ці тачки.
Які їздять на оцій тачці.
Так що дякую, дякую пацанам.
Ну і ти, поки командира в тебе немає, то ладно, так і быть уже подарим тобі. Огонь.
Огонь. На мене її одежмуть. <laughs>
Ні, подарки не віддаються.
У мене є така лічність, яка одежме по любасіку.
То, дочка.
Ну, звісно, Надюха, я ж їй не зможу відмовити, тому що від неї багато чого залежить. Я працює?
Дуже дякуємо за підтримку. Да?
Добре.
Таке лопнула ресора, ну перегрузили самі.
Ні, ну ви ж їздите по шаурму, правильно?
Ні, не пошли.
Да? Ні?
Машина хороша. Я їхав до тебе, просто випадково побачив Максима, подзвонив, кажу, розвернись. І тут Максим розворачується там, а ти розворачуєшся тут. Поняв?
Ні, ну ти ж мені махнув, я ж трохи сліпуват.
Да? Ну а як? Я їхав до тебе.
Так що, друзі, підтримуйте хлопців і дівчат. І не забувайте, що кожен ранок і кожен день у нас тільки дякуючи їм. Ну, на жаль, тут багато хто з людей трошки не розуміють сьогоднішньої ситуації, але ну, хто як думав, так і думає, а хтось навіть вже навіть перевзувся, вже думки в нього зовсім інші, і хтось би вже, можливо, приймав би іншу сторону. Ну, але ми будемо далі рухатися, не так би, як би хотілося, ну, але на полусогнутих будемо підтримувати вас, поки у нас є така ще можливість.
Дуже дякуємо кожному підписнику 420-й окремий батальйон безпілотних систем. Розрахунок Ворон, Покровський напрямок. Дуже дякую за покришки, за машину, за підтримку, за шаурму, за дзвінки.
За шаурму. Я кажу, навіть на шаурму, кажу, якщо є можливість на чомусь виїхати, на нову пошту, там, на якийсь ринок, на ту ж саму шаурму, а що вони заслуговують чи що? Чи вони думають, що якщо люди збирають на автомобіль, і цей автомобіль должен безпосередньо їхати на позицію, він не доїде на позицію. Ні один автомобіль не доїде вже на позицію. Та він і давно, і ще в ті времена, в принципі, як ти мені показував відосики, да, там десь на якусь определенну зону там хлопці можуть заїхати, але на ЛБЗ, хоч я й не військовий, ну я не чув, що за останній рік хтось на ЛБЗ заїжджав там на пікапі.
15, все. 15 вже під'їзду немає.
Все, кілометрів, кілометрів.
Кілометрів, да, 15 кілометрів.
От. А що вони не заслуговують навіть, якщо вийти там на відпочинок на якихось пару-тройку днів, поїхати там десь помитися, отримати якісь продукти, то навіть зльотати додому.
Зона враження.
Я вже казав, кожного є сім'я, кожного є діти, і вони повинні, бляха, мати якісь колеса під собою. Ну, я кажу, дякую вашому розрахунку, що ви за те, що ви являєтесь командою, таким кулачком. Бо я казав, палець один це хорошо, можна око виколоти, але з кулака краще, коли вас там в кучку заб'єтеся. Так що я думаю, той, хто в темі, той поняв.
Дякуємо тобі, що ти є. Дякуємо людям, які допомагають.
Так є ще.
Підтримуйте.
Дякуючи кому я ще є.
Без вас воїни довго не протягнуть. А не буде воїнів, буряти будуть тут. Придеться міняти думки, міняти поняття,
То да, вже дехто деякі поміняли, да.
перезуватися чи доставати триколор з удочкою.
Ну вони шукають собі просто виправдання. Чого? От хтось там допомагав, тепер він не допомагає, тому що десь якийсь військовий, десь там щось не так зробив. Є такі також. Ну, ми стараємося контролювати, і я вже казав в останніх відео, що я стараюся вже працювати з тими хлопцями, яких я безпосередньо знаю. Хоч знову там написали мені пацани, яких я ніколи в житті там не знав, от на сьогоднішній день там 67-ма бригада, це Вовки да Вінчі. З хлопчиною я просто знайомий онлайн. Ну, да.
Позавчора заїжджали.
І я з ним теж вже на протязі 3 років там по мілочам там допомагав, і хлопці просять чуйку. Ну, кажу, будемо щось робити. І в мене ще є одне правило, що в мене більшість, та більшість 99% всі з відкритими обличчями. Я кажу, якщо наш президент, який він не є, він же ж виступав з відкритим обличчям, правильно? То чого військовий, який звертається там до своїх знайомих і друзів, закриває обличчя? Ні, є, у мене були виключення, це Свобода Росії. Це люди, в яких родичі трошки з іншої сторони. Так що працюємо далі. Все буде Україна. Так що ще раз дякую пацикам.